Добрий день, малята, хлопчики й дівчата, раді нині вас вітати, я Барвінок.
Я Ромашка, як і ви, живемо нині ми в славетній Україні. Любимо свій рідний край, річку, ліс, зелений гай. Плекаємо ми українську мову, милозвучну, гарну та чудову.
Українською навчили говорити навіть з космосу прибульців колоритних. Тож послухайте, малята, цю історію завзяту.
Того ранку для забави з барвінком ми збирали трави. Сонце ледь тоді зійшло.
Раптом бачим НЛО, в небі тут воно літало, швидкості геть не збавляло, оберталося над нами, яскраво сяяло вогнями.
Ну а потім з ним щось сталося, і воно на землю впало. Вийшли інопланетяни, привіталися із нами.
Кому-рому лакоміо.
Вибачте, не розумію.
Мамус, папус, гумо, бас.
Раді ми вітати вас. Я Барвінок, це Ромашка. Та зрозуміти вас нам важко.
Коро, моро, галафон.
Він щось мовить про айфон?
Абанака гамокач.
Потрібен тут перекладач.
Поглянь, він кнопки натискає, прилад на собі вмикає.
Раді вас вітати, люди, хай добро із вами буде. Ми тоботи космічні, Мамус і Татус. В біду потрапили наші діти, тоботята. Вони на планеті Гелікон відпочивали і сигнал СОС звідти прислали.
Нашу планету накрив густий туман, занурив він усіх у летаргічний стан. Повсюди пліснява і сирість, а для дітей згубна хворобливість.
Ми поспішали їм на допомогу, та сталася в дорозі катастрофа. Зазнав аварії космічний корабель, який летів до андромедівських земель. Так і потрапили ми на чумацький шлях. Здається, зветься так галактика у вас.
Метеоритний дощ побив наш корабль на що дно. Ми опинились тут, і якщо вам не складно, скажіть, що за планета це?
Земля!
Земля!
Яка усюди тут краса!
А зветься як ваша країна?
Це наша батьківщина.
Україна.
Моя країна Україна. Тут живе уся моя родина. В містах великих і маленьких селах люди працьовиті і веселі. Всі українці люблять рідний край, і ліс, і річку, зелений гай, де навесні цвіте калина, де лється дзвінко пісня солов'їна, де синє небо й золотисте жито, бо батьківщина найкраща в цілім світі.
Ми пишаємось країною своєю. Живуть тут люди з доброю душею. Вони завзяті, щедрі, працьовиті. Тут дружні всі, і дорослі, і діти. І у будь-яку скрутну годину ні за що у біді вас не покинем.
Спіткало нині лихо вас в дорозі, ми пропонуємо свою вам допомогу. Давайте разом до мольфарки завітаємо. Народні віщуни багато знають. Добрий день, мольфарка Соломія! Нас привела до вас Надія. Допоможіть, будь ласка, іншопланетянам. Розбились вщерть їхні дорожні плани.
Зазнав аварії їх корабель космічний. У космосі на них чекають діти. Там вони нині масово хворіють через суцільну плісняву та сирість. Звернулися до вас, немає більш нікого. Ви зможете надати допомогу?
Це дуже добре, що до мене завітали. Я дітям дам Карпат цілющі трави, а ще сплету вінок із гарних квітів, як оберіг їм буде він служити.
Ми дуже вдячні за допомогу, та треба нам збиратися в дорогу.
А що робити із космічним кораблем? Без нього в космос не дістатись без проблем.
За це вам не потрібно хвилюватись, бо є у нас місцевий дивомайстер, дідусь Назарій. Все будує і майструє, і корабель ваш він відремонтує.
А як же нам потрапити до нього?
Хай соловейко цей покаже вам дорогу. Ну, а мені настав вже час прощатись, до справ своїх скоріше повертатись. На цьому, гості, прощавайте. Вам щиро дякуємо.
Щиро дякуємо ми.
Ми бувайте.
Шли довго ми під співи солов'їні і завітали до вас ми на гостинне.
Добрий день вам, дідусь Назарій. Нам стільки доброго про вас сказали. До вас велике в нас прохання. Допоможіть, будь ласка, іншопланетянам. Зазнав аварії їх корабель космічний, а в космосі на них чекають діти.
Незвичні гості до мене завітали. В дорозі чув я вас. Біда спіткала. В скрутну годину я вас, друзі, не покину. Відремонтую корабель ваш за годину. А поки хай Ромашка та Барвінок про символи розкажуть України.
Є в Україні символи державні, національний гімн, тризуб та прапор, золотий тризуб, символ влади означає триєдність від життя. Батько – сила, мати – мудрість, дитина – це любов і майбуття, прапор – це державний символ, славних козаків – це стяг, синій колір – колір неба, де літає вільний птах, жовтий колір – колір сонця, колір жита на полях, національний гімн – святкова пісня, що лунає звідусіль, наш гордість, наша слава всіх прийдешніх поколінь.
А ще є символи народні, про них також вам розповім сьогодні. З давніх давен і до сьогодні ми шанували матінку природу, народні символи рослинні святинями вважають у родині. Верба, тополя, дуб, калина, лип, любисток, мальва, чорнобривці та барвінок символізують нашу міць народну і слугують завжди оберегом роду.
Я сподіваюсь, ви не сумували і багато цікавого дізнались.
Ромашка та Барвінок нам розповідали про українські символи державні.
І про рослинні символи народні, які є захистом і оберегом роду.
Відремонтував і я ваш корабель космічний. Тепер відбудеться й ваша зустріч з дітьми. А ще дарую вам сопілку калинову. Вона навчить вас розуміти нашу мову. Ви тільки лиш на ній заграйте. Щасливої дороги! Прощавайте! Ми щиро дякуємо вам, дід Назарій.
Приготувались до польоту. Відлітаєм. На Прометеусі ми вдало приземлились і на планеті рідній опинились.
Яка тут всюди пліснява і сирість, і наші діти через це хворіють, не вибігає нас зустріти синок Ріо, і Мія донечка також нам не радіє. Весь час вони неначе у вісні, у мляві спали наші малюки.
Та годі тобі, мамо, сумувати. Почнемо наших діток лікувати. І зайвої не гаючи хвилини, дістань мольфарську чарівну торбину. Скоріше приступаємо до справи, дамо вдихнути їм цілющі трави.
Наші любі мамус і татус, ми раді знову вас вітати. Всі діти на планеті всі хворіли.
Ми з кожним днем втрачали сили, тож надіслали вам сигнал про допомогу.
Негайно з татусом зібрались ми в дорогу.
Та сталася космічна катастрофа. Зазнав аварії наш корабель космічний, і сів він на землі магічній.
І як же ви змогли до нас дістатись?
Ми приземлились у Карпатах. Це такі гори в чарівній країні, що має гарну назву Україна.
Зустріли нас Ромашка та Барвінок і відвели до мольфарки Соломії. Вона дала нам ці цілющі трави, ми їх вдихнули і здорові стали. Подарували ще вони вінок із квітів. Нехай вам оберегом служить, діти, бо віночок це яскравий непростий. Він насправді, тоботята, чарівний. Варто Мії лиш його надіти, й планета наша враз розквітне.
Як стало гарно тут, красиво!
Тепер ми знову радісні й щасливі. Ми теж щасливі тут і поруч з вами, не передати радістю словами.
Але якби не вчасна допомога, ми б З вами не побачилися знову. Наш корабель довів до ладу дід Назарій. Найкращий майстер він у своїй справі. Все швидко він відремонтував і цю сопілку нам подарував. Її він змайстрував сам із калини. Вона народним символом є України.
Ми нині розуміємо їхню мову. Ось зараз на сопілці ми заграємо і наших друзів з України привітаємо.
Отак було це все колись, малята. Історію цю завжди згадуємо на свята.
Тепер у космосі є друзі в нас одвічні. З барвінком звем їх тоботи космічні. Вони чудово розуміють українську мову і без акценту розмовляти знову і знову. І українську їхні діти полюбляють, державі нашій процвітання всі бажають.
Як і ми, вони шанують Україну, наші планети стали побратими.
Любіть і ви, малята, батьківщину, плекайте її мову солов'їну.
Бо скрізь у всесвіта обійсті лунає нині українська пісня.